Всім привіт. Так, приїхав подивитися, як колега збирає сою. От він там молотить. Трошки дощі не дали зібрати швидше. Така соя. Але нічого. Тверда така, ну, суха. А ну попробуємо. Ну, висохло добре. Зараз піду днему, проїдемося, подивимося, як то молотить з комбайна. Ще не був в комбайні. Я був, але давно. І сою не молотили. Такий кусок. Майже гектар. Так що непогано. Бо то як багато кусків переїздити дуже довго, а так прикупить дуже добре. О, такий комфорт в комбайні. Я думав, що тихіше, але тут нема нічого такого тихішого. Це від рані, сюди від рані ні, бо тут мокро від рані.
Що?
Від рані мокро, ні?
Я не знаю,
А. Зараз. Це було б рівно і попарив.
Ні, то рівно, то нема біди, але...
Ні, ну так, але 5 гектарів хоча б було при купі 10, о.
А, так, все.
Це було би добре.
Порохи. Так, бункер вже повний. Зараз їде висипати. Прицеп, юмзик. Стоїть, чекає. Тепер віддихає. Ще трошки треба буде орати. Буде працювати кожен день. Так, їде, їде висипати. Опа! Що це? Зараз заводимо юмзика. Йдемо висипати. Так, комбайн стоїть на бережку. Зараз буде сипати. Соя, опа! Оп. Все як по заказу. <laughs> Зараз подивимося, кілько буде з бункера тут всипано сої. Я не знаю. Що тут, який бункер завеликий. Я не питався його. Колеса маленькі. А ну, дивимося, що тут буде сипатися.
І пішло. У, треба далі ставати. Так, з тої сторони. Отако. Порох йде на мене. Як на мене, гарна соя, ну, легше стане. Опа. Фу. Отако. Отака соя. Треба тікати далі. Трошки є в бункері. То трошки розгорнемо. Фу. Сонце погано видно, ще й порох. Все, вже нема. Коробочка порожня. Так, ідемо ближче, подивимося. Яка там соя. О, така сойка. Як на мене, я думаю, що нормально. <laughs> Як я розуміюся. Кілько у тебе має бункер?
А?
Кілько бункер має у тебе?
Півтора.
1,5 тони. Я думав тону. Не вгадав на півтони. <laughs> Ясно. Так що, добре, не буду знімати багато зараз. Ще лише захід один буде, два. І буде повний прицеп, а може і три. Кому сподобалось відео, кладіть лайки. Всім дякую, хто дивиться мене. Всім добра.